Всім доброго дня! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде мова про малину, як бачите. Посаджено у нас малини тут два рядочки було по десять метрів. Міждурядка була метр. От бачите, як заросло. Урожай непоганий. Вона була весною родила і осінню ми лишили з молодих пагонів. От ще зараз даже, бачите, зелене є. Отак як засуха, я мушу поливати, поливаю ділянку. Ділянка заросла, заросла, міждурядки вже не видно. В цьому році будемо, ми будемо опять скосимо її повністю і будемо розкопувати, робити міжрядку теж метр десять. І лишимо на цьому самому місці. Будемо розкопувати, не знаю, чи комусь просто віддамо, чи продамо. Ну, продавати не знаю. А так от, з цієї діляночки от два рядка по десять метрів. Зараз покажу. От це відеречко десь на літри три. Це половину відеречка зараз є, і я тільки почти що одну половину обійшов малини. Ну а так малина нічого. І така от крупненька от. От є. І ще зелена є. І родити буде до самих морозів. От така у нас малина. Обриваємо, варимо варення, бо на цей рік хочемо її так добре прорідити, дуже добре, щоб вже весною ми нею не займалися, а тільки полив і все. Удобряю. Чим удобряю? Перегній, перегній, перегнила солома, бур'яни перегнивші. Сюди пішло десь приблизно, ну, відер двадцять п'ять такого, приблизно так. Так що така малина у нас. Ну, це вже десь внуки трошки об'їли, бо була зрілої нема, вони тут з краєчку буває, приходять трошки поїдають. Так що всім всього найкращого, здоров'я міцного та миру.